Чи може жінка дружити з чоловіком? Звісно, що може, але є одне але, про яке не всі говорять. По-перше, жінка дійсно може дружити з чоловіком без сексуального підтексту, але це, скоріш всього, виняток, аніж правило, тому що є біологія, є привабливість, а є просто люди чесно не можуть сказати про те, що вони трошки хочуть, але маскують це під дружбу. По-друге, коли жінка розповідає абсолютно про все своєму другу чоловіку, навіть про стосунки з своїм партнером, то це вже не про дружбу, це про емоційну близькість, яка замінює стосунки. По-третє, один дружить, інший любить. Тобто один дозволяє з іншим розмовляти, ходити в кіно, а інший страждає від болю, тому що він не дружить, він любить і втайні десь надіється, що колись у них будуть, буде зв'язок. А як ви вважаєте, чи є дружба між чоловіком і жінкою? Поділіться в коментарях. Ваша ел пе.